Пальці немає, буде видко його.
Ми вважаємо, що це катастрофічні руйнування, тому що пошкодження даного типу обладнання – це рівноцінно пошкодження енергоблоку в цілому. Одне обладнання пошкоджено внаслідок попадання ракети і вибухової хвилі, то більшість обладнання, яке знаходиться кругом, пошкоджено осколками. Ви бачите кругом і, і приміщення головного корпусу, і сусідні електрообладнання, і зв'язки по електричній частині. Тобто масштаби руйнування катастрофічні. Час для відновлення також для різного типу обладнання, він, як то кажуть, може тривати ну, місяці, півроку і більше, в залежності, тому що е, такого типу обладнання вже воно не випускається. Відновлення його потребує не тільки відновлення основного обладнання трансформатора, а також, е, також відновлення будівлі, конструкції самої будівлі головного корпусу.